Обличчям до театру Рівненського обласного.
Неділя, 8 ранку. На театральній площі у Рівному зібрались учасники 9-го забігу у вишиванках «Rivne Patriotic Run 2024». У день міста 250 людей долатимуть дистанції у 2,5 та 10 кілометрів. Волонтери Артур Луцький та Семен Андрійович бігтимуть у пам'ять про полеглих на фронті друзів.
Це є пам'ятна футболка, тому що це наші є друзі, які загинули на війні, захищаючи нас. Останній був буквально тиждень тому, загинув Коля Трофімчук. Ми разом навчалися в одній школі.
За всіх біжимо. Тобто дуже велика кількість людей, які загинули. Не всі, можливо, і присутні зараз на футболці, але біжимо за всіх і з думками і в пам'яті про кожного з них.
Якщо переможете, чи присвятите їм вашу перемогу?
Звичайно, ця перемога буде тільки для них і заради них.
3, 2, 1!
Обов'язковим атрибутом учасників забігу є вишиванка або спортивний одяг з елементами вишивки та національної символіки, каже організатор події, президент бігового клубу Рівного Сергій Ющишин. З його слів, цьогоріч захід має благодійну мету.
У нас є товариш з клуба, який є членом клубу, який є військовим. Ми збираємо йому на автівку. І частина коштів, які ми зберемо, тобто 50% всіх реєстраційних внесків, плюс те, що нам скинуть сьогодні в скриньку, ми ці гроші зберемо, і це стане основою якби автівки, яку ми придбаємо згодом.
Після завершення забігу серед дорослих дистанції у 400 та 200 метрів долали діти у двох вікових категоріях. П'ятирічний Герасим Михальчук цього року бігтиме 200-метрівку вперше, ділиться його мама. І додає, долучились до ініціативи, аби підтримати військових.
Для мене і для Ореста це вже другий, а для Герасима перший. Він не наважився минулого року, а цього року вже наважився. Я думаю, що це дуже хороша ініціатива, вона піднімає патріотичний дух, а зараз це дуже важливо.
Рівнянин Сергій Микитюк одягнув сорочку, яку йому вишила мама. Каже, цьогоріч він біг вп'яте, а його син – вдруге.
З дружиною бігли, відносно легко навіть.
А сина як вирішили долучити? Чи це перший в його житті забіг?
Другий минулого року біг. Медальки цікаво, цікаво поучаствувати.
Не страшно бігти, чи готовий бігти?
Готова бігти.
А перемогти хочеться?
Після нагородження найшвидших учасників забігу організатори оголосили переможців у номінації «Найкраща вишиванка». Третє місце посів Олександр Кривцов. Чоловік біг із вишиванкою свого сина, рівненського поета Максима Кривцова, який загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Харківщині.
Ви купили номерок саме на цю вишиванку?
Так, саме на цю, тому що, ну, как би, це как би Максим, а я поруч. Із тих, що у нас зараз є, ну, мабуть, більше всього підходила, бо вона, по-перше, чорного кольору, а Максим загинув ще нема 8 місяців.
Під час забігу на купівлю авто для ЗСУ зібрали 62 тисячі 250 гривень. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.